Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок, який записаний у книзі пророка Ісаї в 30 розділі з 1 по 5 вірші. Тут написані такі слова. «Горе непокірним дітям, каже Господь, котрі проводять наради, але без мене, і укладають угоди, та не в моєму дусі, а щоб долучати гріх до гріха, вирушаючи аж у Єгипет, не радячись зі мною, аби шукати захисту в силі фараона та сховатись у тіні Єгипту. Адже заступництво фараона обернеться для вас соромом, і укриття в тіні Єгипту ганьбою. Бо хоч його князі дійшли до Цаану, його посли прибули в Ханес. Вкриється ганьбою кожен, хто покладатиметься на народ, який не принесе їм ні користі, ні допомоги, а лише ганьбу і сором. Ці слова пише пророк Ісаїя від імені Бога, звертаючись до ізраїльського народу і до царя Езекії, який в той час переживав дуже складні політичні і військові обставини. Ми знаємо про царя Езекію, про те, що він був досить благочестивим царем. Він шукав Бога, він покладався на Бога, він проводив досить важливі духовні реформи, які допомагали народові більше покладатись на Бога. Але наприкінці 7 століття до нашої ери відбувалися дуже складні умови для ізраїльського народу, і ці умови були пов'язані з зростанням Асирійської імперії. Асирійська імперія зростала, Асирійська імперія розширювалась, Асирійська імперія захоплювала сусідні країни і наближалася до Юдеї. І от цар Езекія, цей благочестивий цар, який шукав Бога, який покладався на нього, який намагався служити йому, в оцей період, коли асирійці наближалися до Юдеї, він відчував і переживав таку кризу віри, коли йому здавалося, що Бог не може захистити ізраїльський народ. І тому він намагався укласти військово-політичний союз з фараоном, такий собі союз з Єгиптом, який на той час також був досить могутньою імперією.
І от Бог через пророка Ісаїю, він докоряє народу, докоряє радникам царя Езекії, докоряє самому царю Езекії у тому, що вони роблять гріх, вони докладають гріх до гріха, відступаючи від Бога, не радячись з ним і шукаючи допомоги у світі, а не у нього. Помилка Езекії полягала в тому, що він намагався ті питання, які повинен цар вирішувати перед Богом і з Богом, він намагався вирішити, прибігаючи до допомоги сильних світу цього. І ми знаємо про те, що Езекія досить добре відреагував на ці слова пророка Ісаї, і він покорився Богу, він не став складати військово-політичні союзи з Єгиптом, і Бог допоміг йому. І це написано далі в книзі пророка Ісаї, про те, як уже Іудея була оточена, Божий ангел, він просто прийшов і вразив війська асирійців, і таким чином Юдея була звільнена від ворогів. Ця історія, вона показує нам, що земні помазаники, земні царі, які були в ізраїльському народі, навіть найкращі із них, є недосконалими грішними людьми, які в час випробувань вони здатні хитатися і проявляти невірність. Але всі вони були поставлені в свій час Богом для того, щоб через них люди могли розмірковувати про того помазаника, який має прийти від Бога у світ, про помазаника, яким є наш Господь Ісус Христос. Ми знаємо про те, що наш Господь Ісус Христос є найкращим помазаником, який від Бога приходить у світ. Ми знаємо про те, що наш Господь Ісус Христос, Він не хитався у вірі. Пройшовши життєвий шлях, Він прожив його твердим у вірі, стикаючись із ворогами, стикаючись із небезпекою для власного життя, він повністю корився Богу. І він корився Богу аж до хреста. І оця його твердість у вірі, і оця його досконала покора Богу, вона привела його на хрест. Навіть будучи розп'ятим на хресті, Син Божий виявляв повну твердість у вірі, і Син Божий виявляв там повну покору Богу. І через його жертву на хресті він отримав перемогу над ворогами. Він отримав перемогу над своїми ворогами, які хотіли, щоб він злякався, які хотіли, щоб він відступив від Бога і щоб він не продовжував свою справу. Він отримав перемогу над нашими ворогами. Він отримав перемогу над гріхом. Його голгофська жертва стала перемогою над гріхом. Гріх був вражений, гріх був позбавлений своєї сили над віруючими людьми. На хресті Син Божий отримав перемогу над смертю. Коли Син Божий помер і воскрес, смерть була зруйнована, її влада була зруйнована, і віруючі люди тепер воскреснуть для вічного життя. На хресті Син Божий отримав перемогу над сатаною. В нього немає тепер сили і влади засуджувати віруючих. В нього немає тепер сили і влади утримати віруючих людей від віри. І всі наші вороги, вони були знищені нашим помазаником, який був твердий у вірі, який був твердий і непохитний у покорі Богу, який пішов за нас, пішов на хрест. І цей Син Божий, цей помазаник, він вічно живий. В ізраїльському народі різні помазаники були, різні царі, деякі з них були дуже благочестиві, деякі дуже нечестиві, але всі вони були смертними. І ті з них, навіть які були найкращими царями, вони прийшли до кінця свого земного життя і померли, і на зміну їм приходили нечестиві царі, нечестиві правителі. Але краса і слава нашого небесного помазаника, нашого Господа Ісуса Христа, полягає в тому, що Він живе вічно. Він вічно є тим, хто може і має владу керувати нашим життям. Він є вічно нашим царем, який не піде шукати допомоги у світові, який сам є сильний і твердий, і непохитний у покорі Богу. І він веде нас до Бога. Він веде нас до того, щоб і ми, покладаючись на нього, залишалися твердими, сильними і непохитними у вірі. Ми можемо бути твердими, сильними і непохитними у вірі не самі собою, а лише у ньому, лише покладаючись на нього. І ця історія, вона спонукає нас до трьох важливих речей. Ця історія спонукає нас, по-перше, повірити в те, що є ціла низка духовних питань, які ми, як віруючі люди, не маємо вирішувати, покладаючись на світ. Наприклад, коли в мене є проблеми з гріхом або з наслідками гріха, коли гріх руйнує моє життя, я повинен йти до Бога, я повинен йти до того, хто сильний спасти мене від мого ворога.
І дуже великою помилкою і гріхом буде шукати якісь земні поради, шукати якісь земні сили і засоби для того, щоб вирішувати якісь духовні проблеми. І тому Бог, Він попереджає, що ті, хто покладаються на світ, ті люди, які шукають світське, мирське вирішення духовних питань, вони не отримають нічого, окрім ганьби, сорому і безпорадності. Тому що світ не може вирішити духовних питань, які виникають в серці віруючої людини. Цей уривок також спонукає мене визнавати гріховність свою, визнавати гріховність у тому, що я схильний шукати допомоги в вирішенні духовних своїх питань не у Бога, а шукаючи якісь для себе сили та поради світу. Все це є гріхом, тому що все це соромить Бога, все це знеславлює Бога. Я маю переглянути своє життя, маю переглянути те, як я вирішую духовні питання, які виникають в моєму серці. І жертва Ісуса Христа, вона дає мені сили і мотивацію, і ясне мислення. Коли я вклоняюсь Христу, який був непохитний, твердий у вірі аж до хреста, коли я вклоняюсь Христу, який переміг гріх, переміг світ, переміг сатану, переміг смерть. Все це показує мені, що якщо Христос є тим, ким Він є, якщо Христос є тим Божим помазаником, який переміг моїх ворогів, то я можу і маю покладатися на Нього у вирішенні своїх духовних проблем. Нехай Господь благословить нас вклонятися Христу і жити, відображаючи Його славу у нашому житті. Амінь.